Чому люди зривають ці рослини? Да? Тому що їм хочеться принести додому з собою шматочок весни.
Проте зривання навіть кількох першоцвітів знищує десятки насінин, а в майбутньому вони могли б дати нове покоління, говорить кандидатка біологічних наук, авторка книги «Радіти весні, не зриваючи квітів» Наталія Смоляр.
Підсніжник звичайний – це лише один рід. До речі, в Україні три види є, і всі вони включені до Червоної книги України. Чому вони вразливі? Першоцвіти, як правило, це рослини-ефемероїди. Що таке ефемероїди? Рослини з дуже коротким наземним життям. Тобто у них всього лише два-три місяці для розвитку наземного. І основне у них – це цибулина, комора запасних речовин.
Тож навіть зриваючи квітку без цибулини, а з листочками, ми виснажуємо рослину та скорочуємо її популяцію, говорить Наталія Смоляр.
Не топтати і не брати з собою отой шматочок весни. Хай ці квіти ростуть у лісі. А якщо ви бачите факти рослинного браконьєрства та ще й торгівлі, не підходьте, тому що злочинець кожен, хто вириває їх у лісі, хто торгує ними і той, хто купляє.
Торгівля ранньоквітучими рослинами переслідується законом. За купівлю або продаж першоцвітів передбачений штраф.
Для тих, хто зриває рослини з Червоної книги, передбачено покарання від п'ятисот десяти гривень до восьмисот п'ятдесяти гривень на громадян та від восьмисот п'ятдесяти до однієї тисячі чотирьохсот гривень для посадових осіб з конфіскацією квітів. Це стаття дев'яносто Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також за незаконну купівлю та продаж первоцвітів штраф становить від п'ятисот десяти гривень до однієї тисячі семисот гривень. Це стаття вісімдесят восьма, перший пункт Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ще є таке покарання за ті ж дії щодо рослин, які ростуть на території природно-заповідного фонду і занесені до Червоної книги України, або ж охороняються відповідно до міжнародних договорів нашої держави. Покарання становить від однієї тисячі семисот гривень до трьох тисяч семисот гривень з конфіскацією рослин.
Зірвані проліски зів'януть вже на другий день, тому краще посадити їх декоративні аналоги у себе на ділянці, радять природоохоронці.
Під виноградом, в тіні ці рослинки розцвітуть, поки виноград листочки сформує, а потім вон їх прикриє влітку, щоб не вис-, не висихала цибулинка. Наприклад, у нас Полтавський обласний екоцентр, там дітки, е, вирощують їх, тобто з культури. Або, наприклад, ви знаєте, що у вашої сусідки вже росте. Ви взяли цибулинку і пересадили собі. І мурашки рознесуть насіння, тому що насіння у пролісок має елайосоми, рознесуть по всьому огороду.
Серед рідкісних весняних рослин Полтавщини підсніжник білосніжний, проліска сибірська, конвалія звичайна, горицвіт, тюльпан дібровний, крокус сітчастий та багато інших.